Зв'язку нема, думаю, почищу телефона. Ось. І зайшла, подивилася, що то таке шокотис. Як він готується. Ну, досить гарна річ. О, ну я такого не приготую, бо в мене нема такого, на чому його готувати. Ось, ну досить цікаво, боже, і тут яблуні повиривали. От ізвірги. Тако там внизі такі яблуні гарні. Тут заорали під самий рів, щоб не їхати по соняшниках, роздер всього вала. Та то сумасшество якесь. Зараз ми підійдемо ближче, я вам покажу. Бо далі не піду, назад з козами вернуся, бо вони будуть мені в соняшник лізти. Там же ж попід рів була весь час дорога, що їздили. Взяти, повиривати ті яблуні. Ну тут же ж нема дороги. Ну що ж ви робите, люди? Що ж ви за варвари? Ой, Боже, Боже. Ендру, доброго утречка, Любушка. Доброго ранку і вам. Так, Реда 322. Доброго ранку, доброго ранку. Мар'яшка, добре, що не налізло, хоч нормально стрім проведете. Та зараз будуть, вони попросинаються, Мар'яшка. Радміла, привіт. Привіт, Радмілка, як там в тебе справи? Чим займаєтеся? Радміла, шкода, що я не перша. Нічого, другим разом будеш перша. Оля, Мартину вас доброго ранку. Оля, Радміла, доброго ранку. Оля, Таня Бурейко, доброго ранку. Мартину вас, Оля Чумаченко, доброе утро вам. Люба Любарська, всім доброго ранку. Люба, привіт. Привіт, Любочка, привіт. Гарного раночку вам, гарного денечка. Пішли мої козульки пастися в рів. Оля, Мар'яшка, все залежить від світла. Оля, Люба Любарська, доброго ранку. Люба Любарська, Чумаченки, привітики. Мартину, а шокотис готовиться на відкритому огні і очень вкусний. Я знаю, я бачила, я ж дивилася відео, щось три відео дивилася, як він готується. Досить гарно воно виглядає, думаю, що й смачно, але факт той, що я такого не приготую. А попробувати хотілося б такого. Ось, так щось таке діло.
Ну то ж переїдь по тих соняшниках. Та й усьо. Нащо ті було яблуні тут у рові виривати? Нащо той берег було здирати? Та той берег тут з предка віка, щоби не зносило з полів все, бо все з полів знесе. І все буде в нас на долині. То капець. Тут як з полів двине вода, то як то казав, всю долину нам затопить. Його умисне тут насували, робили горбок, а воно взяло, дивіться, що зробило. Дівчата, подивіться, роздер всього вала, все розломив, дерева повиривав, добавив поле. То капець. По соняшниках він не переїхав, а тут роздерся. Куди? Куди? Не до яблуня, киш. Ви бачите, що зробили? Ізвірги. Тут таких дві яблуні гарних росло. Що то капець. Козульки, йдіть сюди вниз, там вон гарна яблунька, будете їсти, яблучка позбираєте. Ходіть. Іди сюди, зірка. Не, іди сюди. Не можна туди. Ти чула? Ходи сюди. Зіроню, не. То я, якщо чесно, в шоці. Пішли назад, кози. Я вмисно йшла, щоб показати, що тут робиться. Ходіть сюди. Пішли, козульки. Козуні, сюди до мене. Сюди, дівчатка мої. Є тут ото горошок та й їжте, дивіться, отут гарна травичка, пасіться. Ольга Павлинская, доброе утро, Люба, лайк 16. Очень приятно вас слушать. Дякую, Олю, гарного ранку і вам. І